В облдержадміністрації пройшов семінар для бійців АТО. Його мета – допомогти демобілізованим Дніпропетровського регіону працевлаштуватися. За словами організаторів, серед військових, які повернулись до мирного життя, чимало тих, хто бажає або розвиватися професійно, або кардинально змінити фах, або відкрити власну справу. Тож подібні заходи дуже важливі в адаптації атошників.
Вже вдруге семінар під назвою «Як відкрити власну справу» проходить у стінах ОДА. За словами бізнес-тренерів, після першого заняття декілька бійців АТО отримали індивідуальні консультації з питань, що їх хвилювали.
На данный момент первое, это вот один из таких бизнесов, который был заявлен, это желание развивать, насколько я помню, это вышивка, то есть это такой маленький семейный бизнес, который, возможно, теперь все-таки станет более каким-то таким крупномасштабным. А есть один массажный салон, который хотелось бы действительно, который пришел в упадническое состояние, который хотелось бы в дальнейшем развивать.
46-річний Владислав Сологуб до мобілізації працював системним адміністратором у аграрній компанії. Каже, якби не тяжке поранення у липні минулого року, він і досі працював би за комп'ютером. Тепер же з інвалідністю другої групи вибір професії обмежений.
Искать какую-то работу, какую? На то, что я могу, я людям ничего не могу предложить, потому что у меня такая ситуация, вот в августе мне нужно ехать на очередную операцию, седьмая уже. Сколько их еще будет, никто не знает. То есть мне нужно сейчас пытаться что-то найти для себя. Я хочу пообщаться, посмотреть, послушать. Может, меня чему-то научат, или что-то смогу для себя сделать, или за это время научусь чему-то новому, что потом, когда восстановлюсь, поможет.
За словами організаторів семінару, у кожного з 30 присутніх атошників своя історія адаптації у мирному житті. Але головне, що вони прийшли, бо в них є бажання змінитися, навчитися новому, прислухатися до професіоналів. Саме таким людям ОДА готова допомогти.
В дальнейшем мы надеемся, что это все перерастет благодаря поддержке обладминистрации, да, и Центра помощи участникам АТО, это в нормальную тренинговую программу, которая будет уже, скажем так, как наши курсы IT или курсы по английскому языку, она будет циклически, да, пропускать через себя ребят, помогая им определиться и стать на путь, скажем так, в этой нормальной гражданской жизни.
Наталя Зборець, Олександр Дубина, новини 11 каналу.